Коли я був маленьким, моя мама купила стару ферму на півночі Англії. Це було найгарніше, що я коли-небудь бачив. Ліс оточував нас на кожному кроці. На території ферми протікав великий струмок, такий чистий і прозорий, що можна було перерахувати кожен камінчик на дні. Вдалині височіли зубчасті гори, порослі соснами і цілий рік вкриті снігом. Звісно ж, горде місце займав фермерський будинок, повністю відреставрований, триповерховий, з дерев'яними віконницями, каміном у кожній спальні та зарослим садом, від якого я просто верещав від захвату. Моя кімната була найкращою частиною будинку. Затишна, маленька кімнатка на першому поверсі з дерев'яною підлогою, старомодними шпалерами з плюшевими ведмедями і власним каміном. З довгих, вузьких вікон відкривався вид на квітучі сади. На честь нашої першої ночі в новому будинку мама розпалила камін і лягла поруч зі мною в моє ліжко. Вона одразу ж заснула, а я, навпаки, був надто схвильований, аби зімкнути очі. Проте, врешті-решт, заспокійливе потріскування вогню та рівне дихання мами занурили мене в сон. І якраз на порозі сну я почув голос. «Привіт, малюк!» І я розплющив очі. «Я Баррі», – продовжував голос. Голос звучав приглушено, ніби зі стіни або з-під ковдри. «Бачу, тобі подобається моя стара кімната». І я насупився. М? Раніше я жив тут, прямо в цій кімнаті. Напевно, і зараз живу. Голос був теплим, м'яким і якимось старовинним. Я сонно кліпнув очима, у поле зору потрапили шпалери з плюшевими ведмедями. Уві сні я асоціював ведмедів із голосом. Зрештою, хіба не плюшеві ведмеді звучать тепло й ніжно? Ой, я не хотів тебе будити. Ну, ти вже розбудив, роздратовано прошепотів я. Мені дуже шкода це чути. Як я можу загладити свою провину? Шпалери затанцювали перед моїми очима. Сотня маленьких ведмежат, що відлітають на вицвілих повітряних кульках. Сотня маленьких ведмежат, які думають, як вибачитися. Я знаю, я розповім тобі казку на ніч. Добре, пробурчав я. Баррі швидко занурився в поетичну казку про принца ельфів і його людське кохання. Казку я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що я відчував. Запеклий смуток. Я заснув зі сльозами на очах. Наступного дня в нас із мамою був дуже насичений день. Наскільки насичений, що я зовсім забув про свого плюшевого казкаря. Доти, доки вночі на порозі сну я не нафантазував собі, як летітиму сріблястим нічним небом на повітряній кулі. «Привіт, малюк», – сказав Баррі своїм добрим голосом.
Я відчайдушно намагався не звертати на нього уваги, зануритися в сон про польоти на повітряній кулі під місяцем, але було вже пізно. Досить мене будити. Я накрив голову подушкою. Це було помилкою. Холодна нижня частина подушки розбудила мене ще більше. Вибач, прохрипів Баррі. Я знаю, що це не по-доброму, просто мені дуже самотньо. Його печаль пронизала моє роздратування, здувши його, як повітряні кульки, про які я так відчайдушно мріяв. А чому ти самотній? Спитав я. Мене всі кинули. Давним-давно, малюк. Я один набагато довше, ніж ти живеш. Вибач мені, сказав я збентеженим голосом. Я знаю, що це нерозумно, продовжував він, але я весь час вигадую історії. Напевно, я завжди сподівався, що коли-небудь з'явиться дитина, яка почує їх. І ось ти тут. На мить його голос став яскравою сяючою бульбашкою, золотою і теплою. Потім він потьманів і перетворився на щось холодне. Але ти не хочеш їх чути. Я вже хочу, чесно. Я ще глибше забрався під ковдру. Розкажи мені одну, будь ласка. Ти серйозно хочеш почути? Я серйозно. Баррі з задоволенням занурився в захопливу казку, сповнену чарівних звірів, богів і людських чудовиськ, які намагалися їх контролювати. Я задрімав, не дослухавши до кінця. У голові промайнули видіння прекрасних чудовиськ і малоймовірних рятівників. Так ми проводили ніч за ніччю. Я не пам'ятаю історії Баррі, але пам'ятаю породжені ними видіння, рогаті боги тіні, які обміняли безсмертя на кров незліченних безневинних, чарівні картини, джини, що поїдають плоть, і демони, покликані помститися за школярів. Але з плином часу розповіді Баррі втрачали свою фантастичність. Вони стали більш похмурими, більш жорстокими, більш реальними. Одне з них, зокрема, історія про погану людину, яка знесла собі половину обличчя, перш ніж зайти до спальні, аби востаннє налякати побиту дружину. Ця історія змусила мене плакати. Тобі не подобається? Нив Баррі. У пам'яті спливло обличчя чоловіка, роздроблена щелепа, криваві клапті шкіри, налиті кров'ю очі, що випирають із черепа. Ні, схлипував я, це страшно. Ну що ж, Холодно відповів Баррі. Я просто піду і залишу тебе в спокої. Як тобі ця ідея? Думка про те, що я можу образити Баррі, бідного Баррі, який так довго був самотній, ранила моє серце. Будь ласка, залишся. Схлип вирвався з моїх грудей, розбив мої слова на шматки. Ти просто такий гарний оповідач, що я забув, що це вигадана історія. То, може, розповісти тобі ще одну? Так. Він розповів мені про хворого чоловіка, який втопив своїх дітей у струмку прямо за моїм будинком. А коли мати натрапила на нього, вона взяла сокиру і відрубала йому голову. І я придушив сльози. Це сталося біля загону для свиней, і якщо ти завтра підеш туди, то знайдеш ту саму сокиру, зариту під кострубатим деревом. Цікавість і жах не давали мені міцно спати вночі. Вранці я перевірив старе дерево, змахнув товстий килим осикового листя. Там, наполовину потопаючи в багнюці, лежала стара, сильно заіржавіла головка сокири. З цього моменту жодна з історій Баррі не була хоч скільки-небудь фантастичною. Кожна з них викликала в мене тривогу і паніку. Я лежав без сну і дивився на шпалери з ведмедем, сподіваючись, що він віджене кошмари. Проте я вдавав, що мені подобаються всі його історії. У тих рідкісних випадках, коли я наважувався висловити своє невдоволення тією чи іншою історією, Баррі плакав, а мені не подобалося змушувати його плакати. Весна поступилася місцем літу, а літо змінилося осінню. Одного разу, вночі, в листопаді, коли вітер з криками мчав з гори і по даху крапав дощ, Баррі прошепотів: «Малюк, ти пам'ятаєш історію про людину, яка знесла собі голову?» Я скиглив. Ця людина з половиною голови і тупими кривавими очима, що вискочили з черепа, постійно переслідувала мене в жахіттях. «Ти пам'ятаєш?» – повторив він. «Так, Баррі. Я хочу показати тобі цю історію». Мої нутрощі стиснулися й похолоділи. Я не хочу більше нічого чути, вибач. Не треба чути, нетерпляче сказав Баррі. Бачити. Іди сюди, зараз же. По моєму тілу забігали мурахи, і я схопився, уявляючи собі щурів або жуків. Натомість невелика ділянка стіни затремтіла. Вона просіла, ніби щось всмоктувало її з іншого боку. Потім вона вискочила, випустивши мені в обличчя хмару білого пилу. Це був отвір, маленькі дверцята. Усередині мерехтіло тепле світло. Мене охопила паніка, вогонь. «Мамо!» – заволав я. «Заткнися!»
Шипів Баррі. Це не вогонь. Дивись. Я спробував закричати, але страх паралізував мене. Серце калатало так сильно, що стало боляче. Мама не повірить мені, вона сердитиметься. А чому б і ні? Зрештою, я сам винен. Почав спілкування з незнайомцем. А якби вона побачила дірку в стіні, вона би дуже розлютилася. Швидше дивись, загарчав Баррі. Ти пропустиш це. Я змахнув сльози і зазирнув у дірку. Це була моя кімната, тільки інша. Стіни з дерев'яних панелей і килим помаранчевого кольору. Навколо стояли столи, завалені художнім приладдям, на стінах висіли полотна. У кутку сиділа жінка, стискаючи в руках велике полотно, як щит. В іншому кінці кімнати за столом сидів чоловік. Очі в нього були великі і порожні, перед ним лежав пістолет. Пронизливі ридання жінки заповнили кімнату. Світло багаття грало на її блідому волоссі й перетворювало сльози на щоках на вугілля. Вона заплющила очі і беззвучно пробурмотіла щось, можливо, молитву. Потім вона схопилася на ноги, все ще тримаючи в руках полотно, і побігла до сходів. Чоловік не рухався. За його головою ворухнулася тінь, схожа на павука. О, Господи, ні, не за головою, а з голови. Із потилиці вирвалися довгі сплутані ноги. Вони обвивалися навколо його рук і простягнулися між пальцями. Потім, керуючи ним як маріонеткою, ці руки змусили його підняти пістолет. Очі чоловіка порожнім поглядом блиснули, коли величезні лапи павука засунули пістолет йому в рот і натиснули на курок. Очі розширилися і вилізли з голови, кров, кістки і губчасті завитки тканин забризкали стіну. Язик чоловіка бовтався, дико розгойдуючись серед розвалених клаптів плоті. Потім він піднявся на ноги і, спотикаючись, пішов до сходів. Я заплющив очі, коли заскрипіли дошки і зачинилися двері. Я плакав, коли закричала жінка і пролунав другий постріл. Я розплющив очі тільки після того, як згасло світло. Хіба це не цікаво? З нетерпінням запитав Баррі. Хіба це не добре? Це моя третя, найулюбленіша історія. Я поринув у тривожний сон, і мені снилося, як я сиджу за цим столом і дивлюся, як світло каміна відбивається від пістолета. Мама помітила, що щось не так. Вона списала це на зміну погоди. Я рвався сказати їй правду, але не знав, як. Це було так жахливо, так безглуздо. Хто мені повірить? Тієї ночі я лежав, не зімкнувши очей, аж поки не прийшов Баррі. Добрий вечір, мій друже. Сьогодні в мене для тебе особлива історія. І я не буду розповідати, я буду показувати. Сльози навернулися на мої очі. Я не хочу, Баррі. Ні хочеш.
Повір мені, це моя друга найулюбленіша історія. Він постукав пальцем по внутрішній стороні стіни. В отворі спалахнуло мідно-золотисте світло. Дивись. Переді мною постала невелика кімната. У каміні палахкотіло полум'я, відбиваючись від інструментів, що висять на стіні: пилок, лопат, сокир. За довгим столом гарячково працювала худорлява жінка. На її шкірі виступив піт. З кута за нею спостерігали маленький худорлявий хлопчик і така ж сама худа дівчинка. Хлопчик плакав, а в дівчинки був порожній вираз обличчя. Її погляд був спрямований на якусь точку поруч зі столом. Я простежив за її поглядом і аж скрикнув. Просочене кров'ю простирадло прикривало великий бугор біля ніг жінки. З-під нього стирчала бліда рука. Жінка відсунулася від столу, оголивши купу акуратно складених кінцівок. Зверху лежала голова чоловіка, пошарпана, розбита. «Ви будете їсти», – сказала жінка. Вона повернулася обличчям до дітей. Я закричав. З її чола стирчали чорні звивисті лапи, як у павука. «Тепер ми всі будемо їсти». Лапи обвилися навколо її руки тулуба. Вони нагнули її і змусили руками зірвати простирадло. Там лежала мертва дівчина. Жінка підняла труп і поклала його на стіл. «Це, – промовила вона, – найкраще м'ясо. Його ми з'їмо першим, а решту заморозимо». Вона схопила свій тесак і так захопилася обробленням, що не помітила, як дівчинка в кутку підійшла ближче. Хлопчик захрипів. Дівчинка піднесла палець до губ, швидко шикнула на нього, відповзаючи до стіни. Після хвилинного роздуму вона схопила сокиру. Дівчинка глибоко зітхнула, розвернулася і кинулася на матір. Сокира влучила в ціль, пробивши їй потилицю. Темні павукові ноги забилися в конвульсіях. Потім, коли дівчинка з криком рубала її, з грудей жінки вирвалася величезна істота. Я напружився, аби розгледіти її, але істота була занадто темною, а світло занадто тьмяним. Дівчинка, здавалося, не помічала цього. Вона продовжувала рубати, не звертаючи уваги на те, що тварюка обвилася навколо неї і почала спрямовувати її удари. Нарешті дівчинка відступила, задихаючись. Кров забризкала її обличчя й намочила волосся, її очі були великими і абсолютно порожніми. «Лінді?» – прохрипів хлопчик. Вона повернулася і уважно подивилася на нього своїми пустими очима. Потім потвора з лапами павука заволоділа і її тілом. Дівчинка міцніше стиснула сокиру і пішла вперед. Я заплющив очі, заткнув вуха і голосно заспівав, аби заглушити крики хлопчика І густий, м'ясистий стукіт ударів сокири. Коли світло остаточно зникло, я плюхнувся назад на ліжко і заплакав. «Ну годі тобі вже, годі вже», – заспокоював мене Баррі. «Це всього лише історія». Щось шипіло, вдаряючись об стіну. Через секунду воно торкнулося моєї шкіри. Гостре, волохате і брудне щось пестило мою щоку. Я заплющив очі і заплакав, коли ця жахлива, волохата істота гладила моє обличчя. Прокинувся я з розпухлими подряпинами по всьому обличчю. Мама запанікувала і відвезла мене до лікаря. Вони списали це на самоушкодження під час нічних кошмарів, можливо, у поєднанні з алергією. Кілька тижнів я спав у маминому ліжку. Баррі нас не турбував. Уперше за кілька місяців я почувався в безпеці. Але однієї холодної ночі, коли завивав вітер і потріскував мамин камін, він знову з'явився. «Де ти був, малятко?» Його жахливий голос долинав зі стіни поруч зі мною. «Я сумував за тобою». «Будь ласка, йди», – прошепотів я. «Хіба ти не хочеш послухати мої історії?» «Ні, Баррі, але», – хникав він, – «я тут у пастці. Якщо я розповім достатньо історій, я стану вільним. Хіба ти не хочеш, аби я був вільний?» Я не відповів. Повільне дихання мами наповнювало кімнату. Мені дуже хотілося розбудити її. Але що я скажу, коли розбужу її? Ще одна історія, будь ласка, благав Баррі. Вітер завивав із такою силою, що задував у димохід, роздмухуючи вогонь у вогнищі. «Добре», – прошепотів я. «О, дякую тобі. Це моя улюблена історія. Я її дуже-дуже люблю. Ходімо дивитися». Стіна тріснула, потім відкрилася, показавши маленьке віконце. Там спалахнуло світло. І я заглянув усередину. Це була мамина кімната, її ліжко, одяг, складений у кутку, флакони парфумів на каміні. Я побачив, що ми спимо. Мама згорнулася калачиком, а я розкинувся на ліжко. Знову завив вітер, вогонь вирвався назовні, і полум'я лизало стіни. Я перевернувся на спину. Волосся дивно зсунулося. Я, наче паралізований, дивився, як із моєї потилиці проростає волохата чорна лапа. Вона розрослася, проповзла через усю кімнату до каміна, де обвилася навколо горящої деревини і забилася в конвульсіях, розкидаючи вугілля по всій кімнаті. Загорілося усе – килим, штори, меблі. На ліжку я розплющив очі. Вони були широкими, яскравими і порожніми. Я з криком відірвався від маленького вікна і тут же почав задихатися. У горло повалив густий дим. «Мамо!»
Кашляв я. Мамо! Слова звучали дедалі тихіше й тихіше, поки я зовсім не перестав видавати звуки. Я потряс її, вона схопилася, кашляючи, і з дивовижною швидкістю зорієнтувалася. Разом ми вибігли з дому і з жахом дивилися, як полум'я охоплює будинок. Я бачив, як у вікнах танцюють тіні, неймовірно довгі й неймовірно тонкі, схожі на величезні павукові ноги. Приїхали пожежники і швидко все загасили. У завалах знайшли кістки, тому викликали підкріплення з поліції. У моєї матері почалася істерика, яка посилилася, коли дістали рештки. Знайдені останки були жахливо деформовані, як безглузда декорація на Геловін, купа величезних рук, що вириваються з скорченого панцира розміром з людину, на вершині якого знаходився величезний горбистий череп. До моменту прибуття поліції потворна фігура зникла, але я не вірю, що він остаточно зник. Бо іноді, коли я дуже злий або дуже наляканий, я відчуваю, що моє волосся зсувається, рухається туди-сюди, наче зрушене сороконіжкою. Іноді я торкаюся своєї голови руками, але, на щастя, відчуваю тільки волосся. Але іноді я відчуваю тверді, волохаті відростки, що випирають із моєї шкіри. Лапи павука – це частина потворного демона, який заволодіває не тільки душею, а й тілом. Він штовхає на страшні вчинки. І якщо ти вже заразився цим, вороття назад немає. Те, що станеться, щось страшне, лише питання часу. І я знаю, що одного разу Баррі розповість якійсь дитині історію про мене.